Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ой, як ви бачили, тільки що накидав поросяткам з утра, зайшов, управився, дав їсти, почистив. І інколи так раз в три дні, е, тому що зараз вони переходять, що ефки, е, що ці маленькі поросята, вони всі зараз маленькі тільки-тільки перейшли на корм е, мого виробництва, а були на кормі на тому, яку, у- <clears throat> на якому були у старого господара. А ефки перейшли із старта на гровер. І кидаю їм трішки е, древесного угля, щоб вони, так сказати, пожували, погризли і трішки е, нормалізувалась робота у них е, желудочно-кишечного тракта. А вони його їдять, е, ці морди в них потім чорні, вони друг друга вимазують. Люблять вони це діло. Тільки чують, принесу в відрі, ш- починаю ламати, руками кидати, та вже бігають, ждуть. Значить, що я хочу зараз показати? Хочу показати, е, не видно, там лампочка висить, <clears throat> відсвічує. Повісив ще одну лампочку е, додаткову, щоб е, більш було, ну, видніше. Хочу показати е, і е, поділитися вже за ці дні своїми спостереженнями е, про клітку, про свиноматку. Те, що я зробив там е, клітку для свиноматки. Покажу, що я переробляв, що ще не переробив, що треба буде переробити, <laughs> чи задоволений я, чи не задоволений. В общем, е, все це зараз, зараз ми розберемо. Ну, а тепер по новій цій клітці, що я зробив. В общем, поки що на даний момент, на даному етапі я задоволений. Прям, ну, супер. Все так, як я планував, все так воно і відбувається. Як будто хтось, ну не знаю, <laughs> хтось їй сказав, що от тут ти будеш спати, поняла? А тут ти будеш їсти і ходити в туалет. Все зрозуміло? Вона каже: ну та все понятно, що, що тут непонятно. В общем, все так і відбувається, як бачите, там сиро мокро, там вона їсть, там вона ходить в туалет. Там сухенько, вона там спить, і в майбутньому там вона буде годувати поросят. Ну, а тут, хто ще не бачив, тут буде відділ для поросят. Тут буде коврик теплий, лампа, ну, вон як, як у поросяток, які знаходяться поруч.
Поки що я всім задоволений, все прям супер. Розберемо ті моменти, які, які я переробив і які мені, ну як, не сподобалися, і в коментарях люди звернули увагу на ці моменти і писали, що треба буде це переробляти. Ось як ви бачите, оцю дугу я вже переробив, зробив її отаку от більш, більш заокруглив і опустив донизу. Тому що було раніше отак. Не працює той кутик, тому що він, по-перше, дуже високо. І по-друге, отой гострий кут, він травмує свиноматку. Ось уже практично не залишилося відмітини, яка була після того, як вона <clears throat> упиралася ось в цей кут. Ще й поначалу вона так трішки якби боялася, і вона, виходить, здавала більш назад і лягала задом ось аж сюди, отак. Чого я й зробив отут теж, бачите, що накуролесів. Зараз будемо розбиратися все діло, розкажу. І вона лягала задом аж так прямо сюди, під, получається, під цю калітку. І получалося, що в неї ота частина, де он, я чимось спреєм забризкав, була якраз на рівні оцього кутика. Ну, зараз вона все, вже вона, так скажемо, більш себе вільно почуває і вже вона лягає так, як потрібно. Не переробляв я ще той, ту сторону, тому що, ну, це стрес для свиноматки. Вона, виходить, включаєш турбінку, сварку, тут її нема де, ну як сказати, нема куди її вигнати, і це все треба робити в присутності тварини. В общем, вона тут з ума сходить, коли оце все відбувається. Я вже тут по-бистрому так загнав її, вона зайшла сюди, я тут поставив щитка, і вона там стояла, не взад, не вперед, і оце ось тут її, виходить, морда, і тут я ріжу турбінкою і варю. Ну, коротше, свиня тут, і вона, їй осталося тут три неділі до опоросу. Ну, коротше, це, звісно, так не робиться. Це дуже, дуже великий стрес для свиноматки і, коротше, все, все треба робити, коли загон пустий, без тварини. Так що поки що я, ну, нічого я там не робив, не знаю. Це, звісно, неправильно, треба якось його переробити би. Ну, подивлюся, поки буде так.
Е, Вона, дивлюся, лягає, їй достатньо цього, що вона опирається на нього, а потім вона потихеньку лягає. Да, можливо, коли вона виляже, ляже отак повністю, то буде там до стойки тієї придавлювати порося. Ну, побачимо. Це буває таке рідко, що вона даве поросят іменно передньою частиною. Завжди свиноматка с- е, спочатку лягає передніми ногами, опускається, а потім уже опускає задню часть. Ця свинка, дивлюся, опускає задню частину так, як потрібно. Еле-еле, блін, руки грязні, еле-еле потихеньку, потихеньку лягає. Є свиноматки такі, передні ноги поставила, зад бабух з метрової висоти, гепсь, отако прям ляпає тим задом. І оце в цей момент поросята вже підбігають, вона починає моститися, поросята вже підбігають, розуміють, що вона щас, щас ляже, і починають вже там розбирати, де чий сосок, і вона в цей момент ляпсь, єсть, готов. Ну, в общем, от для чого й робляться оці всі відбійники. Дуги отут, можливо, ще я буду робити, як я вже казав. Ну, поки що, поки що буде так, без неї. Для того, щоб вона падала на ці відбійники, а потім уже потихеньку-потихеньку сповзала вниз і не давила поросят. Вроді ця лягає потихеньку-потихеньку. Вроді би з цим розібрались, поки що буде так. Не буду я там поки зрізати нічого, не, вже не стресувати її це. Далі. Оця частина, писали, що угловата, що свиноматка буде тут падати, е, можливо, раниться, лягать. Не було жодного, навіть попитки жодної не було, не бачив я, щоб вона тут питалася опускатися і лягати. Ну, я ж кажу, як будто хтось їй сказав, що отут, ні, ні, тільки там. Прийшла, поїла, водички попила і зразу за ворот сюди заходить, все, риється там, соломку жує туди-сюди, все, лягає, все. Да, оці угли, звісно, треба буде переробити. Можливо, додати мені там е, рекомендували просто пруток отакий під сорок п'ять градусів там, чи під шістдесят. І доварить по прутку туди і туди. І все. І заокруглить цю частину. В цієї свиноматки вим'я високо, все високо, вона, я так і до господаря ще ніяк не <clears throat> соберусь подзвонить, узнать, е, що за порода і за яким вона опоросом. Е, В общем, заокруглю я. Ну, опять же, це вже я зроблю, коли її тут не буде. Коли не буду я вже тут різати, варити. В общем, е, в неї вим'я високо, вона нічого не достає.
Лягать там вона не питається лягать. В общем, поки що буде так. От такі от зміни, які потрібно буде зробити. А так, по самої роботі, по тому, як ось це все діло працює, як свинка тут передвигається, як вона себе почуває, ну, це просто, звісно, я задоволений прямо на всі сто відсотків. Поки що, поки що. Тому що, коли будуть поросята, ще не знаю я, як, як воно і що буде. Як будуть поводити себе поросятка, як буде поводити себе свиноматка. Ще це все ми побачимо. Зайшов сюди в клітку до свинки, щоб зручніше вам показати з другої сторони. Значить, хто дивився перше відео, як я показував, як було зроблено, там була тільки оця одна косинка зроблена для того, щоб не діставала вона до нижнього соска, там соскова поїлка для поросяток, для свиноматки ось вверху, а для поросяток внизу. І щоб вона на ту соскову поїлку не лягла. І коли поросятка будуть, щоб вона не лягала і не давила їх там, коли вони будуть знаходитися біля тієї стінки. Що получалось? Вона, я ж казав, задкує назад, лягає, лягає, оце, получилась оця відстань від тієї косинки і до кормушки. Вона умудрялася лягати прямо отуда, отако, між кормушкою і тією стінкою. Ні, я думаю, так діло не піде, треба ще одну косинку. Роблю я ще одну косинку, ось, варю її до калітки і прикручую до кормушки. Получається, що калітка відкривається разом з цією косиночкою. Все, думаю, сюди вона не цей, нічого не буде. Лягать, все буде добре. Все одно вона моститься в той уголок, лягає туди. Не подобається це мені, і виходить, вона так туди моститься, лягає, що потім, виходить, немає там проходу. Якщо будуть поросята, вони не зможуть її оббігти. Да, можуть, звісно, впереді обійти потім. Але якщо свиноматка буде длінна і здорова, то виходить, що не буде е, куди поросятам оббігати. Думав, думав, мудрував, мудрував, що тут придумати, уже не хочу ті косинки зрізати, я ж кажу вже, щоб не стресувати свиноматку, давай, е, і додаю я ще один такий, ще одну перемичку роблю. Тепер, звісно, було, після ця перемичка в мене вже є, оту косинку, що першу я робив, її можна вже убрати, вона не потрібна.
І ще що було, без цієї коси, без цієї перемички прямої, що останню вже я додав, вона по привичці, як вона була там, і там соскова поїлка так більш низько була опущена. Вона привикла пити з поїлки, яка внизу, і все, вона не хоче пити з цієї поїлки, що предназначена для неї. Вона п'є, суне туди рило і п'є з поїлки, яка от біля практично полу. Воду розливає. Коли я поставив оцю, получається, планку, все, вона туди до тої поїлки достати не може, і тепер вона вимушена вже пити з цієї своєї поїлки. Вона зроблена так, що якраз вона під кутом п'є, і водичка не проливається, нічого, все добре. Так що ось які тут, виходить, у мене зміни. Ця, виходить, перемичка зроблена, що вона піднімається. Коли мені треба зайти сюди, я її підняв, зафіксував там і зробив свої тут справи, почистив і потім опустив сюди. Вона тут тугенько так заходить. О, ось так я зробив. Хоп. І все. Да, буває, вона, звісно, сюди рилом лізе. Поначалу, як вона питалася добратися до тої поїлки, все хотіла, ну в неї не вийшло. Да, буває, вона її тако зриває, і вона отак лягає збоку. Ну нічого, воно все одно це працює, вона не може туди дойти, і вона не ляже сюди, получається, в цей косинець вона вже не ляже. Не придумав поки що я все ж на скору руку, як то кажуть, завжди. І поки що я тут ніякого кріплення так не придумав, щоб воно швидко знімалося і одягалося. Поки що, ну, поки буде так. Значить, який мінус іще в цій, в цій системі? По правильному, по заводському, коли робиться це все діло, то калітка повинна бути навпроти оцього центрального проходу. У мене трішки по-іншому. Я вже нічого не переробляв, тому що калітка ця тут була і знаходилася. Я вже, так скажемо, підлаштовувався під те, як у мене вже воно тут зроблено. Що ми тепер маємо? Коли свинка заходить сюди, і я роздав утром їсти, вона їсть, я не можу зайти туди в клітку, не можу почистити, убрати. Як було раніше? Е, пройшов, свиноматкам всім корм роздав, вони поки їдять, ти калітку відкриваєш і у них все це діло вигортаєш.
Тут, виходить, трішки я вже підлаштовуюся по-іншому тепер. Дав свиноматці їсти, поросяткам одним, другим. Заходжу чистить до поросяток, до одних почистив, потім пішов до других почистив, підстелив їм, там навів порядочок везде в поросяток, все. А потім уже за цей час <laughs> свиноматка все вже виїла, виїла. Я їй кидаю туди трішки соломки, вона теж полюбляє це діло. І вона бистро-бистро старається виїсти, вилизала корито, і все, вона зразу хоп, переходить туди і починає жувати там соломку. Все, я перемичку піднімаю, заходжу, все це діло вигортаю, назад закриваємо і все. Ось таким, ну отак от, таким чином я підлаштувався під те, як у мене зроблено. В общем, оце поки що один мінус. Як буде далі? Ну, побачимо, як буде далі. Е, ті інші загони, де я хочу робити, це ж я всі загони, які тут будуть, я буду так переробляти. Ну, вже тут я нічого не буду змінювати, вже калітки з краю будуть на всіх, на всіх чотирьох загонах, і тут, і тут вже вони будуть. А от в іншому приміщенні, що там, там е, трішки по-другому зроблено, так що там я зроблю, напевно, що попробую зробити е, так, як е, потрібно, по центру, щоб калітка була там, де свиноматка буде годувати поросят. Так що поки що на даному етапі я задоволений всім тим, як що відбувається з цією конструкцією. Ну, а далі, далі, я ж кажу, вже будемо дивитися. В кого які прогнози? Ану, давайте. Що за порода? На що, на кого схожа свинка? Я думаю, тут крупна біла, петренчик, скоріш за все. Ну, може, і ландрас є. Не знаю, треба буде зателефонувати та узнати, якщо господар теж знає. <laughs> Е, покривалась вона петреном. Так що побачимо, що, що буде. Також зробив ось світло в сараї. То бігав, вимикав, вмикав вручну, утром приходжу, включаю і вечором ставив собі напоминалку будильник і в восьмій годині вечора прибігав, виключав. Зараз все зробив в автоматичному режимі, поставив ось таймер і тепер автоматично світло буде вмикатися і вимикатися. Вчора все це діло зробив. В восьмій годині вечора прийшов, проконтролював, чи вимкнулося, все добре, все працює. Так що Ну, а це показує, яке время на даний час, з десята година ранку. Так що все трішки-трішки автоматизували. А на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Дякуємо нашим силам П П О, які сьогодні звели практично на нівець всі намагання задати нам якоїсь шкоди і нашій інфраструктурі. Так що слава З С У, слава нашим П П О, слава Україні і все буде Україна. До побачення.